Знову зранку росіяни завдали авіаудар по Херсонщині, звільненій, знову по Бериславському району. Там 8 керованих авіабомб на Миколаїв скинули, 2 на Тягинку, загалом 10. Що стосується минулої доби, то 17 авіабомб нарахували, які скинули на Херсонщину, в тому числі 2, які ви вже сказали. Стосовно обстрілу там ЖД вокзалу, то там артилерія гатила. Також вже під вечір ще 2 керовані авіабомби скинули в прибережні райони, в район Антонівки. Також там одна керована авіабомба впала в полі. І вже майже там десь близько 10-ї години вечора на Микільське скинули 2 авіабомби. Є руйнування, але, на щастя, без постраждалих. За минулу добу 6 авіаударів було, якраз ці 17 авіабомб, які вони скинули. І окрім цього, 512 снарядів нарахували, в тому числі ці авіабомби з різного типу озброєння, якими вони обстрілювали Херсонщину. І це майже 100 обстрілів. Зараз більш-менш тихо, зараз дуже дощить в Херсоні та області, і думаю, що це заважає їм обстрілювати. Будемо надіятися, що погода нам допоможе і убезпечить нас. Майже всіх є великий запас там і консерв, тому що люди отримують гуманітарну допомогу, при тому, що отримують також і виплати. У людей є запас, звичайно, воду вони також запасають, тому що не раз переживали і коли звільнення було, коли росіяни все підірвали, нічого не було, і люди розуміють, як треба поводитись. Звичайно, краще виїхати, хоча б на деякий час, поки не вщухне ці така активна фаза, коли ми їх відкинемо подалі туди, щоб вони не доставали артилерію. Треба тільки зателефонувати в 0800 101 102, гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації. Ми заберемо вас з будинку, там допоможуть з речами, привезуть до Херсону та далі або автотранспортом, або ЖД-транспортом залізниці виїхати в район, який ми пропонуємо. Це і Кіровоградська, Черкаська, Київська, Одеська, Миколаївська, Кривий Ріг. То є варіанти, куди їхати. Якщо є там у кого зупинитися, люди зупиняються. Якщо немає, то наші волонтери шукають безкоштовне житло там в населених пунктах. Також допомогу надає регіон по прибуттю, допомогу надає держава, як ВПО кожного місяця виплати. Міжнародні організації допомагають також виплатами. Тобто і безкоштовно ця логістика вся безкоштовно. Просто треба зателефонувати. Щодо того, чому, то ми самі бачимо, як ось той же самий Станіслав, який долучили нещодавно до цього списку в 34 населені пункти, просто останні 2 дні просто знесли з лиця землі і дуже багато пошкоджених будинків, обстрілювали і з фосфорними боєприпасами. Ну, тут така дуже погана ситуація, і це може бути в будь-якому населеному пункті, і тим паче, якщо там діти. Але попри те продовжуємо працювати, і дійсно люди багато, які зголосилися евакуюватися, і вже ми маємо таку першу перемогу, 18 населених пунктів з цих небезпечних населених пунктів узбережжя, без дітей, там не проживають діти, ще 24 діти проживають, і з 15 вересня 372 дитини разом з родинами було евакуйовано, але ще залишаються майже 1600.